Всім привіт! Сьогодні я вам покажу та розкажу, як зробити ось такий ось приціл X три на нашу М чотириста шістнадцять у скіні льодовик. Ну а я бажаю вам приємного перегляду, ставте вподобайки та підписуйтесь. Приємного перегляду. Для початку нам потрібно буде вирізати два ось таких ось кола, радіус яких буде дорівнювати двадцять шість міліметрів. Далі, після того, як ми вирізали два оцих ось кола, ми повинні вирізати е, <clears throat> е, відрізок, ну, полоску, <clears throat> досить таки довгу. І вона буде дорівнювати сім у ширину і десь двадцять у висоту. Досить таки велике, воно може бути навіть ще більше, тому я буду розкреслювати приблизно з запасом. І так, ми ось вирізали ось цей ось наш е, прямокутник. І дивіться, ми повинні його будемо ось так ось зігнути, щоб вийшло коло. І ось це ось коло у нас повинно, щоб закривало оце, ось, закривало наш ось цей ось, ну, як його сказати, ну, ось цей ось, коротше, кружечок, щоб він ось так ось міг закрити наш циліндр. О. Але саме ось цей ось кружечок ми не повинні будемо ось так ось його зверху приклеїти. Ми повинні будемо просто так ось по шву пройтися клеєм і склеїти його. І оце ось, коли ми оце, ми от, поки наш клей-пістолет нагрівається, поки що ці деталі можемо відкласти в сторону і зайнятися корпусом. Нашого корпусу буде висота дорівнювати три з половиною сантиметри, а ширина сім сантиметрів. І таких ось прямокутників нам знадобиться лише тільки один. Повинно вийти ось так. І далі ми повинні будемо вирізати іще один прямокутник. Фух, я вже за... Мене вже від них мене тошнить. Зі сторонами чотири сантиметри на сім сантиметрів. І цей прямокутник ми, ми його розріжемо навпіл. Ось повинно виходити ось такі ось дві частини. Коли ми вирізали наш прямокутник, розрізали її на дві частини. І далі нам ще потрібно буде вирізати два кола із е, Із радіусом один сантиметр. Від, ну, радіус це від точки центру і до краю нашого е, кола. І ще один такий навгад прямокутник. І ось ось два кола маленьких ми повинні будемо зараз склеїти. А потім ми повинні будемо, е, після того, як ми склеїмо, будемо, ми повинні будемо отак от покласти, виміряти їхню висоту і обмотати їх е, е, ребрестою такою лінією. Ну, пока, покажу, коротше. І ось після того, як ми склеїли ось цей наш кружочок, то ми повинні будемо зараз узяти відрізок картону. Він у нас у всіх буде різний. Оце у мене висота приблизно така. Зараз повинні будемо відділяти оце все верхній слой. І у нас в результаті повинен буде вийти такий рифлений картон. Ось такий ось рифлений картон в нас повинен виходити. Ну, без верхнього оцього ось слою. Ми його відриваємо спокійно. Я в одному із своїх відео показував, як його так відривати. Не пам'ятаю, в якому походу. У, у другому чи в першому моєму. Ну, десь там, де про пістолет кулемет Томасона. Можете подивитися, в принципі. На каналі моє саме перше відео. Ну, це ще поки що недалеко. Або можу, в принципі, буду зняти окреме відео, як, як такі рифлені штучки робити. Ну, в принципі, залишити свою думку у коментарях. А ми будемо, в принципі, зараз це все склеювати. Оці всі запчастини до однієї ось купи. Вже я вам зараз буду робити таймлапс, ну, тобто прискорену зйомку, і ще іншими словами. Так, рекомендую цей більш внимательніше на неї дивитися, щоб нічого так, ну, не пропустити, що я там роблю. Так що, приємного перегляду всім на цей таймлапс.
Nine millimeter, cause I ain't finna go out like a buster ass nigga acting like that. I'ma run up on a nigga, shoot my
І самий останній та завершений етап — це просто це ось взяти шпажки і зробити отвір для фіксації шпажками. І самий останній етап — це фарбування нашого прицілу. У мене вийшло ось так, я його просто у чорний пофарбував, як і звичайний приціл X три. Але, в принципі, ви, якщо робите іменно, ви будете його іменно приклеювати на М чотириста шістнадцять у скіні лідік, то ви можете, в принципі, розфарбувати його також під скін льодовик.
Ну, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба!